У Варшаві 1 грудня розпочався фестиваль watchdocs. Sestry подарували кілька квитків читачам та разом завітали на прем'єрний показ фільму «20 днів у Маріуполі». Автор фільму, кореспондент Мстислав Чернов, до останньої можливості залишався в обложеному місті і, ризикуючи життям, фіксував російські військові злочини та повсякденне життя мешканців. За висвітлення подій у Маріуполі автори фільму отримали найважливішу журналістську нагороду – Пулітцерівську премію. Після показу глядачі зустрілися із продюсеркою фільму Василисою Степаненко та кількома учасниками. Вони розповіли про те, що залишилося поза кадром. Жителька Маріуполя, яка була вимушена переїхати із окупованого міста до Варшави, відвідала кінопоказ і передала прапор рідного Маріуполя авторам фільму. Фестиваль триватиме до 10 грудня. Фільм також покажуть у кінотеатрі «Муранов» 7 грудня о 17:00.